Доброго дня, любі друзі, любі кияни. Сьогодні 4 вересня 2024 року. Місто Київ вітає вас. Сьогодні ось нещодавно нам дали світло об 11, зараз 11:35. Не було світла, дали світло за графіком нам, як завжди. Дякуємо їм, нашим енергетикам. Ось. І я вирішила приготувати сьогодні смачнющі баклажанчики. Може, вам сподобається ця ідея. Тут нічого страшного, обсмажуєте, як завжди, баклажанчики, нарізаєте такими коліщатками завтовшки 1 сантиметр приблизно. Потім засипали сіллю, залили водичкою на 10 хвилин, щоб вийшла гіркота, не більше. 10 хвилин і злили. Потім можна смажити. Ось. Вже в мене на іншому боці досмажуються. Вони дуже швидко смажаться, їх не потрібно довго висмажувати. Ось вони, зараз буду скоро виймати, а смажу я під кришкою завжди. Ось, на середньому вогні троєчка в мене стоїть на електроплиті моїй. Ось, а поки вони смажаться, тут буде, мабуть, в мене ще дві сковороди, дві пательні. Ось, основне тут заправочка цих баклажанчиків. Для цього ми беремо 3-4 зубка чеснику дрібно ножем ізмільчила. Я помільчила, покрошила. Зараз в мене є кріп, зараз літо, є кріп. Ось одна ложка кріпу, одна десь ложка мелених волоських горіхів. Оце зараз, і ложечка солі, звичайно, чайна, іде сюди. І зараз я ложкою це добре-добре розімну. А потім додам трошки кип'яченої водички, пару ложок, і яблучний оцет в мене є. Ну, який у вас є, то і додавайте. І все це така буде ріденька заправочка. І кожен пласт оцей, що посмажилися у нас шар смажених баклажанчиків, ми будемо проливати цією заправочкою. Повернемось.
Ну ось, повертаємось, любі друзі. Бачите, які вони вже м'якенькі. Перша партія в мене обжарилася, підсмажилася. Їх не потрібно, як я казала, смажити довго. Отак, як провірити? Берете віделочку і ось так, бачите, воно як пух проколюється цією виделкою. Все, вони вже готові. Я тим часом зробила оцю заправочку. Вона така ріденька, бачите? Її приблизно я поділю на три частини, щоб хватило на кожен шар моїх баклажанчиків. Ось. Дивимось, що тут у мене. Ага. Ось бачите, вже пора перегортати. Ось, перевіряємо. Опа! Вже м'ягеньке. Перегортаємо на інший бік. О! Горіховий такий колір. Перегортаємо. На цьому етапі, коли перегорнули, можна трошечки підсолити зверху. Ось, зараз ми підсолимо зверху. Ось. І будемо досмажувати інший бік. Ось. Підсолимо. Підсолимо чуть-чуть. Так. Знов накриваємо кришкою і досмажуємо. А у цей час я буду своєю заправочкою смачною просочувати перший шар баклажанчиків. Беремо ложечкою отак і отак, акуратненько, отак. Кожен баклажанчик трошечки отак зовсім просочуємо. Отак. Беремо ще одну ложечку і ось так от, отак просочуємо цією заправочкою. Ось так. Я вам хочу сказати, любі друзі, що ви знаєте, я раніше робила цю заправочку без горіхів, просто часник терла з сіллю, кріп і водичка, і оцет І все. Але коли я спробувала з горіхами перетерти часник, я була вражена. Раніше в мене був такий дуже різкий у цієї страви смак часнику. Ви знаєте, я сама люблю часник дуже-дуже. Ну, інколи буває дуже різкий смак такий. А якщо хтось взагалі не любить смак часнику, ось тоді треба до допомоги брати мелений волоський горіх. Любі друзі, я сама була дуже здивована, не очікувала, що немає взагалі ні запаху часнику у цієї суміші. Повернемось. Ну ось, любі друзі, наші баклажанчики готові, але треба сказати, що зараз вони ще гарячі, їх їсти зараз не можна. Вони повинні 2-3 годинки вистигнути, настоятися і потім зберігати у холодильнику. Це як холодна закуска, дуже смачна. Коли вони постоять трохи, просочаться цим соусом нашим, заправочкою, дуже смачно. Я вам бажаю всього найкращого. Дивіться, будь ласка, мої відео до кінця. Всім ви мене дуже підтримаєте, наш український контент. На все добре вам. Бувайте здорові, кияни, тримайтеся, українці, тримайтеся. Пока-пока.